Радіоновини. Звідки дровішки? Експерти-очевидність отримали доступ до українського документа, яким наші фахівці роз'яснюють іноземним партнерам і союзникам, які саме комплектуючі та яких конкретно фірм використані в гівноіранських мопедах і так званих інших російських безпілотниках. Штибу Ланцета, Орлана й іншого ординського лайна. І дивуються їхній кількості і належності компаніям зі штаб-квартирами в країнах санкційної коаліції. Уявіть! Це ж треба! Цікаво, а як до цього їм уявлялася можливість цього гівна літати? Вони мають відповідні потужності з виробництва мікроелектроніки. В них є галузеві дослідницькі інститути із аеродинамічною спеціалізацією. Вони виробляють компактні і надійні двигуни внутрішнього згоряння. Чи може вони просто вміють розбирати, щоб повторити? Переписувати, щоб відтворити? Не розуміючи на що, переробляти, як дитина копіювати. Красти. Злодійкувато купувати на чорному ринку.